Доброго всім здоров'ячка. Тайсоне, пішли запитаємо в людей, що нам робити з тютюном. Цього ми ще не питали. Ідемо? Ну, пішли. <laughs> Так, всіх побажала всім здоров'я, всіх вітаю. І дуже вдячна всім, хто розказав мені за оцей африканський лаконос. Висновки я так і не зробила, знаєте чому? Тому що хтось і варення варить, хтось їсть, там, ну, безліч всього, хай поки росте. А тепер от реально хочу, це вже, знаєте, як цим уже ми вирішили скористуватися. Ось у мене тютюн. Дали нам, мабуть, чи 6, чи 8 рослинок, ще розсадою навесні, і я його вткнула. Ну, звісно, що я його не висаджувала там спеціально на сонці, там, не знаю. Ну, у мене справа в тому, що батько курить, думаю, і він курить, до речі, тютюн також. Думаю, ну нехай, я ж зроблю йому приємне, та буде ж нам все ж таки, буде якась економія чи що. І ось дивіться, дивлюся, вже в Тіктоці всі його виривають, всі його там, це листя миють, сушать. Я ще знаю, його сажають від там шкідників якихось на городі, щоб там не їло, попелиця не їла. Так мені здається, що вже навіть на ньому... Та ні, то не попелиця, то щось таке, не знаю, щось чорненьке насіялося. Чи то, ну, не знаю. Ось у мене вже навіть один заквітнув. Інший ось який. Там далі бабуся, яка захворіла, пре відро з печеними помідорами. Ну, а чим би ми ще займалися, якщо у нас якийсь вірусняк, а бабусі треба, ну, то, звісно, що треба ворушитися. Не можна <laughs> залежуватися, але ж, ну, не відра. Залиште, я донесу, бабушка. І оце ось у мене ще він тут взагалі маленький, хоча на сонці нічого не заважає. Це ось якийсь такий дивний. Ну, вони не одночасно всі піднялися і виросли. І ось ще. Там ще в одному місці, але також тільки починає квітнути. Так що ж тут зривати і виривати? Оце, що знизу листя, воно взагалі якесь таке, знаєте, ніби воно і не годиться. Дивлюся, в людей якісь там пасинки, отам між листям. У мене немає ніяких ні пасинків, нічого. Хтось каже, починайте нижнє, найнижче оце листя обривати, тоді він там по якості буде, цей тютюн якийсь там чи м'якіший. Ну, я не знаю, я його не курю. Ну, оце такий ніби ще й гарний кущ, і в нього також нема пасинків. А яке ниже? Не, ой, слухайте, він такий якийсь липкуватий на дотик. Ті, що знизу листки, та вони взагалі нікуди не годяться. Вон, подивіться, це все відривається, я так думаю, і викидається. Потім якось там Значить, по хрусту листка, отак от відриваєте, якщо хрустить, та ну що це мені? <laughs> Це ж можна чокнутися, слухайте. Нібито так, знаєте, і хотілося б перевірити, вдасться, не вдасться. Я розумію, що потім це листя треба сушити, ферментувати, це все, ну так як і там ви проводите заготівлю там трав на чай, правильно? Там чи листя там смородини, малини. Ну, оце, не знаю, мені здається, що вони в мене якісь, може, не такий сорт, люди, може інший. Хтось каже, як тільки заквітнув, ото він уже готовий, ото вже потрібно його прям всю рослину з корінням виривати, оце листя. Ні, я то можу вирвати на сушу, вже зроблю ту ферментацію, Бога раді. Ще, знаєте, як ото свій час на пусте діло. Ну, а що робити, я не знаю. І він якийсь у нас такий чогось як негарний, якийсь такий липкий. До речі, <laughs> тютюном не пахне. Не знаю я, що робити. Порадьте, будь ласка, хто вже таке робив, хто курить тютюн, дівчата, хлопці, курите. А ще є он два, зараз покажу. Якраз за цією африканською рослиною ростуть. Цьому сподобалося. А зараз треба ж якось долізти, тут вже ж, розумієте, все ж кругом понасаджувано. О, тут ніби тут такі гарні, от до речі, в затінку ніби такі гарніші кущі. Так і листя, до речі. Ні, знизу воно все рівно там поганеньке. І он дивіться, прям які листки гігантські. Знову ж таки, ніяких пасинків, які треба обривати, я не бачу. І цей ось уже практично буде, ой, дай Бог долізти, практично буде квітнути. Ось уже тут і квіточки вгорі. Он, дивіться, моя основна квіточка. Цей завжди кругом, без нього ніде нічого не освятиться. Бачите, їмо пирій. Ми з ним боремося, а він його їсть, правильно, тому що корисно, корисне, все корисне. А ну, там, може, починає щось. Там, може, щось і починає, не знаю. Ну, це я про пасинки. Тобто, оце я не знаю, що робити. Не буду я його займати. Якщо порадити щось, то можливо, та ні, неможливо, а скористуюся. А так, ну, відверто кажучи, ми його ще й поливали, щоб вже ж не пропав. Своєї праці шкода, і цікаво було б накурити батька. <laughs> Туди, можливо, щось додати, щоб було смачніше. <laughs> Ну, ладно, подивимось, що воно буде, вдасться експеримент чи не вдасться. Хай ці чахлики вже доростають. Так я ж кажу, одна така, знаєте, ніби така дебела рослинка. Інше таке, он, подивіться, такого кольору, знаєте, не насиченого, не зеленого, таке бозна що.
Ну, подивимося, що ви порадите, та й зроблю. Такі ще і квіточки, знаєте, щоб сказати, що таке гарне. Та я гарного нічого і не очікувала. Не очікувала. Я взагалі можна було його і не садити. Ну, я ж кажу, вирішила зробити татусеві приємно. Ой, все, чекатиму від вас поради. Я ж розумію, що експертів багато. І є люди, які дійсно вирощують його, знаєте, як от вже <laughs> віками, є, які на постійній основі вирощують, є люди, які ним навіть правильно і торгують, нема в цьому нічого страшного і поганого. Можливо, він навіть корисніший, знаєте, як уже, ну, користі то мало, якщо курити, але ж чим звичайні сигарети. Тому чекатиму від вас корисних порад і з Тайсоном будемо крутити тютюн. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Тримаємося. Все буде Україна. До зустрічі!